вісімнадцятирічний син ведучої Марічки Падалко мобілізувався. Про це повідомив у соцмережах батько хлопця, політик Єгор Соболєв, який є діючим військовослужбовцем Зе Ес У. Він зазначив, що син Михайло ще з юного віку виявляв інтерес до військової справи. Коли почалося повномасштабне вторгнення, йому було чотирнадцять років, і він жив футболом та історією. Та хлопець з часом змінив свої пріоритети і у сімнадцять років подарував підрозділу батька Єгора Соболєва власноруч зібраний дрон. І тоді вступив до Києво-Могилянської академії на спеціальність робототехніка. На вісімнадцятий день народження Михайло попросив мобілізувати його до підрозділу батька, але тоді йому порадили продовжити навчання. Та Михайло вирішив діяти самостійно. Він почав їздити допомагати прифронтовій майстерні, і врешті через п'ять місяців Єгор Соболєв дізнався, що син літає з одним добровольчим підрозділом і здійснив уже сотню місій на Запорізькому, Сумському та Донецькому напрямках. Врешті зараз Михайло приєднався до одного з полків сил безпілотних систем Зе Ес У. Єгор Соболєв каже, що пишається сином і дуже переживає. Марічка Падалко також додала, що переживає набагато сильніше, ніж раніше, адже тепер її син на передовій. Однак він справжній патріот і вона ним неабияк пишається.